Привіт, друзі! Я радий вас бачити. Я гадаю, що кожен з нас сьогодні вже дуже багато чув про ChatGPT від OpenAI, проте мало хто намагався їм користуватися. Тож сьогодні я пропоную вам просто ознайомитись і поекспериментувати з можливостями чат-боту ChatGPT у автоматичній генерації кодів для MATLAB. І крім того, я ще пропоную ускладнити задачу для цієї нейронної мережі і працювати у національній мові. Тож будемо працювати повністю на українській мові. І подивимось на ті результати, що нам буде пропонувати ChatGPT. Наскільки ChatGPT розумний і чи зможе він замінити дійсно програміста для того, щоб ми могли розвиватися і зосередити свої зусилля на вивченні якихось фізичних законів, а програмування залишити штучному інтелекту. Тож, поїхали. Перш за все, давайте я представлю вам ChatGPT від OpenAI. Це мій новий друг. Я буду працювати на платформі Playground від OpenAI з веб-інтерфейсом. Тут в нас є діалогове вікно, в якому ми будемо писати запити для нейронної мережі, і нейронна мережа буде нам тут надавати свої відповіді. На сьогоднішній день чат це є найпоширеніший спосіб співпраці з нейронною мережею. Справа від цього діалогового вікна у нас є маленька панелька з налаштуваннями нейронної мережі. Зокрема, ми можемо вибрати модель, текст DaVinci 3 на сьогоднішній день є найбільш широкою моделлю для нейронної мережі, тож вона враховує майже всі забаганки, тож ми будемо працювати саме з нею. Крім того, тут ще є певні налаштування. Я звернув вашу увагу на Maximum Length. За замовчуванням там дається десь біля 200 знаків, для того, щоб ми могли отримати код тієї довжини, щоб виконував наші забаганки, ми її трошечки збільшимо десь до 1000 знаків, я так гадаю. Ну і все, можемо приступати. Давайте відтестуємо його. І перш за все, треба знати певні правила. Коли ми розмовляємо з нейронною мережею, нам не треба формулювати все довгими реченнями. Треба писати тегами. Тож, треба налаштуватися і формулювати свої запити таким чином, щоб нейронна мережа вас зрозуміла однозначно і надала вам ту відповідь, яку ви від неї хочете отримати. Тож, почнемо працювати з автоматичною генерацією кода для MATLAB. Тож, перш за все, нам треба чітко сформулювати, що ми хочемо від нейронної мережі. Тож, так і пишемо: написати код. І тут давайте спробуємо задати назву мови у національній мові. Тож, написати код MATLAB. В мене версія MATLAB 2016, тож ми ось так просто можемо специфікувати версію MATLAB. Так, для побудови графіка функції. І давайте задамо якусь функцію. Тут я вже перейду на англійську мову, тобто нехай це буде проста функція тригонометрична синус x. Я гадаю, що degrees і radians тут буде проблема, тому я специфікую саме sin d. Так, ну і давайте також одразу хочу вас запевнити, що ми будемо дуже вибагливими і специфікуємо, що ми хочемо не просто побудувати цей графік функцій, а ще й отримати його у певній специфікації лінії. Тож, давайте специфікуємо червоним кольором, суцільною лінією. І давайте та подвоєною товщиною.
лінії. Далі, давайте тепер специфікуємо, як саме ми отримаємо цей графік. Нехай це буде в окремому вікні. Графік побудувати у окремому вікні. Так, зробити підписи осей, вісей. Так, підписати назву графіка. Так, ну, і напевно, для першого разу цього буде достатньо. Далі, ось тут знизу у нас є кнопочка Submit, якою ми запускаємо наш запит до нейронної мережі для виконання. Тож, натискаємо кнопочку Submit, чекаємо, і ми бачимо, що ми вже щось отримали. І як ми бачимо, оскільки ми не задали діапазон значень для аргумента функції, тож MATLAB його підібрав сам на власний розсуд. Я гадаю, що нам буде досить правильно задати його самотужки. Тож ми трошечки модифікуємо наш script і додамо сюди діапазон значень для аргумента, в межах якого ми будемо будувати наш графік. Отже, давайте напишемо ось графік побудувати в окремому вікні. Для аргумента x від 0 до, нехай буде 360 градусів. Кома. Тепер ми видалимо ось це і знову запустимо на виконання нашого коду. І на цей раз ми бачимо, спочатку ChatGPT створює нам матрицю, потім задає функцію. І тут ми бачимо, що щось таке недобре сталося. Так? Тож ми просили Задати функцію у градусах, а ChatGPT щось невірно зрозумів і зробив це у радіанах. Тож тут треба допомогти ChatGPT і додати сюди буковку D. Ось. На цьому ChatGPT буде навчатися, і наступного разу такі помилки будуть траплятися рідше у ChatGPT. Тож ChatGPT допомагає нам, а ми допомагаємо йому навчитися MATLAB. Далі, функція figure. Все правильно, так як ми і просили, в окремому вікні. Далі функція plot задається x, y. Червоний колір, суцільна лінія, і ми бачимо, що товщина лінії відпрацювала. ChatGPT чудово нас зрозумів і поставив тут двойку у пропиті з цієї лінії. Далі надав назву нашого графіка і зробив підписи осей. Все вірно, все чудово. Проте я трошечки незадоволений. Я більше ніж на 100% певен, що цей код запрацює в MATLAB, тож я навіть зараз не хочу його пробувати. Давайте трошечки додамо. Я хочу побачити, що саме відбувається у кожній строчці нашого коду, на думку нашого штучного інтелекту. Тож давайте додамо додати, вибачайте, додати пояснення чи коментарі до кожної строчки. Так, запускаємо ще раз. І тут вже щось цікаве відбувається. Перш за все, ми бачимо створення вікна для побудови графіка. Ми бачимо, що ChatGPT пояснює кожну строчку свого коду. Ну, майже кожну, оскільки він автоматично розбиває наш запит на певні модулі і для кожного з таких модулів робить певне пояснення. І зверніть увагу, будь ласка, тут вже він нам пропонує синус D, синус у градусах. Тож ми вже ось так просто ми повпливали на нейронну мережу і виправили її помилку, і надалі зі мною, принаймні, нейронна мережа буде працювати коректніше. Давайте зараз спробуємо скопіювати наш код і подивитися, наскільки вірно ми відпрацювали в MATLAB. Так, в мене вже відкритий MATLAB. Я переходжу одразу до едітора наших скриптів в MATLAB, копіюю script сюди і запускаю його на виконання. Принаймні, ось так зразу MATLAB не бачить ніяких помилок, і одразу ми отримуємо графік. І все виглядає дуже чудово. Давайте трошечки ще змінимо налаштування, оскільки я полюбляю бачити сітку. Давайте специфікуємо. Там, де ми писали підписи назви графіка, ось у цій частині нашого запиту додамо сітку. Додати сітку. Так, і пам'ятаємо, що коли ми працюємо з MATLAB, у нас є робочий простір. І всі змінні зберігаються в робочому просторі. Тож кожного разу, коли ми запускаємо будь-який script, всі наші змінні зберігаються в нашому робочому просторі. І кожного разу перед запуском нам необхідно видаляти ці змінні з цього робочого простору. І давайте спробуємо це запитати у MATLAB, у ChatGPT, вибачайте, як він на це відреагує. Тож, давайте додамо одну строчку, що буде підготовлювати робочий простір MATLAB для обчислення певних задач. Тож, так і напишемо, давайте на українській мові. Очистити робочий простір. Так, і давайте ще очистити командне вікно. І ще давайте закрити усі вікна. Ось. І тепер запитаємо у ChatGPT, що він про це думає. Чудово справився.
А ось стосовно вікон не пройшло. Ми бачимо, що тут він трошечки згубився. Так, давайте тоді модифікуємо наш запит і закрити, maybe, можливо, всі вікна, всі відкриті графіки. Наприклад, давайте ось так спробуємо це зробити. І знову запитаємо у MATLAB. О, і зараз ми бачимо, що функція close all відпрацювала і все дуже-дуже-дуже чудово. Все, в принципі, так, як ми і бажали отримати. Все чудово. Я повністю задоволений. Я копіюю наш код, вставляю його до нас у генератор script, запускаю. І ось що ми маємо. Тепер давайте трошечки попрацюємо і спробуємо ускладнити задачу для MATLAB. Перш за все, давайте побудуємо два графіки у одній фігурі. Для цього просто ось тут додамо ще у нашому запиту, додамо ще одну функцію. Нехай це буде функція y1, і вона буде трошечки відрізнятись від нашої першої функції. Нехай це буде 2 синус у градусах від х плюс 5 косинус від х косинус d. І це все поділити на синус від х. Так, ну ось так. І нехай цей графік ми побудуємо, який вам подобається колір, нехай буде зеленим. Зелений колір. Так, лінію задати крапками. Так. І, в принципі, давайте подивимось, що нам запропонує ChatGPT. Ось такий в нас вже запит. Надсилаємо його у нейронну мережу і дивимось, що нам запропонує.
Ага, так, бачимо, цікаво. Поки що все добре. Побудували один графік. Потім перейшли до другого, використавши функцію hold on. І дивіться, теж цікаво, ми тут ChatGPT навіть обійшовся без задавання функції y. Тобто, тим самим ChatGPT зменшує кількість змінних у робочому просторі MATLAB. Ну і тим самим це значить, що script буде більш продуктивний. Це дуже добре. Так, і бачимо, що так, другий графік зеленим кольором і точками. Все, як ми і просили на нашій українській мові. Знаєте ще, що мене тут бентежить? Те, що ми не додали легенду. Ось тут у розділі, де ми додаємо те, що ми хочемо бачити, давайте тут специфікуємо, що додати легенду. Так, і ще давайте трошечки ускладнимо задачу. Якщо в нас тут був y, а давайте тут трошечки зробимо неявно задану функцію. Ну, наприклад, задамо y1 плюс 8 косинус, о, вибачайте, зараз косинус d від x. Ну, ось якось так. І подивимось, що на це нам скаже ChatGPT. Отже, я видаляю минулу відповідь і запускаю наш запит на виконання. Так, перші три команди відпрацювали на 100%. Далі, тут вже без змінних ми не обійшлися, тож маємо задану функцію y, потім задану другу функцію, тож тут ми бачимо, що ChatGPT наші аргументи переніс у праву сторону і вже сформував нам ту функцію відкриту для нашого кодування. Також зверніть увагу, що у запиті тут ми не ставили знаки множення. ChatGPT автоматично розставив знаки множення, тобто це досить спрощує нам задачу. Ну і все інше в нас залишилось так, як потрібно. Також зробив фігуру, оскільки в нас буде два графіки на одному, тож маємо hold on.
І для кожного графіка, так, у нас тут специфікувався свій тип лінії. Єдине, що мене бентежить, що чомусь тут MATLAB вирішив, що має бути потрійний marker size, і точки цього разу у нас не побудувалися. Ну і X-label, Y-label, title, grid on і legend теж тут присутні. Давайте спробуємо перевірити, як ChatGPT попрацював. Для цього йдемо до нашого генератора script. Ось такий код ми бачимо. Бачимо, що сам MATLAB каже, що тут зелений квадратик, що питань до синтаксису коду немає. Тож просто запускаємо на обчислення і давайте подивимось, який буде результат. Так, і ось маємо наші графіки. Ви знаєте, я дуже-дуже задоволений. ChatGPT – це дуже гарний помічник у кодуванні, в тому числі і в MATLAB, і в моделюванні різних фізичних явищ, і розв'язку якихось, можливо, прикладних задач. Тож я більш ніж цілком задоволений. Тож радий був вам показати можливості ChatGPT до праці на національній мові українській з використанням MATLAB. Тож дякую за увагу. Гадаю, що так само, як і мені, ChatGPT стане вашим надійним помічником у кодуванні і дозволить вам більш сфокусуватися на розв'язку проблеми, а не, в принципі, на кодуванні. Дякую за перегляд. Зустрінемось потім.